Козероги, квітень. Ви на каналі Української відьми, рада вас вітати. Давайте дивитись. О, мої щасливі королеви свят. Королеви свят. Ем, дуже цікаво відіграється карта. Не забуваємо пом'янути своїх загиблих, своїх померлих. Якусь вам допомогу, підтримку в особистому житті, в щасті надасть ваш рід. Звертайтесь, просіть, просіть вас, почують. Якийсь чоловік буде думати, як вас до себе пригорнути, як привернути вашу увагу. Можливо, ваш чоловік якесь зізнання зробить, за щось вибачиться, якось легше стане в сімейному житті, в буденному, у відносинах, але ви то не просили, ну, є, то дякую, знаєте. Але ви трошки інших результатів будете чекати. Таке відчуття, що ви хотіли любові від одного, прийде, можливо, навіть інший. А ви, ви все одно на щось чекаєте. Знаєте, тут така підказка, якщо тебе вже давно щось не виходить, три місяці, шість, ну, щось не відбувається в фінансовій сфері, перестань чекати, просто забудь, іншу ціль постав. Зміни пріоритет трошки. Кого серце розбите, знаєте, дівчата, отут кажуть як, будеш страждати цей місяць за хлопом, за хлопцем, дамо тобі хворобу або по жіночній сфері, або діти хворіти будуть. Перестанеш страждати за хлопцем, одужаєш. Будеш гуляти, відпочивати, спілкуватися, їздити, ходити, е, ні до, ні до чого не, не, не чіпляючись і ні до кого. Буде все класно. І навіть декілька, декілька хлопів тобі дамо. Будеш обирати. Увага прийде. Дай нам вирішити зверху, що для тебе краще. Згори. Отак кажуть. Дівчата, тут кажуть, в кого проблеми судини, сустави, нижні кінцівки, травми можуть бути, загострення. Дуже-дуже так не перевтомлюйтесь. Кохання йде. Будеш ти кохана, тільки не так і не тим, і не туди, не тоді, коли ти хочеш. Ото забудь, вас же ж так, якщо не по-вашому, не за сценарієм, то дякую, не треба. Ну, кажуть, можете самі впустити можливість бути коханою, коханим.